Всім тим, хто зібрався, хто підтримує нас, цим чудовим аматорам сцени, які приїхали, приготували такий концерт. Всім тим волонтерам, ми вже не знаємо, звідкіля вже вони беруть ці кошти, але допомагають, дійсно допомога дуже вагома. Всім дякую всім вам, хто прийшов, хто вніс, можливо, хтось останню гривню і підтримує нас фінансово. Від себе особисто я хочу сказати, ваша підтримка нам дуже важлива. Головне, щоб ми відчували, що в тилу в нас, як то кажуть, порядок. І саме головне, я хочу вас попросити, я так розумію, всі, хто сюди прийшов, налаштований проукраїнськи, підтримує українську незалежність. А тому, я думаю, ні для кого не секрет, що навіть поміж нашими містянами є люди, які налаштовані не так, як нам би хотілося того, чи, можливо, це їхня позиція особлива. Але хочеться сказати, чим більше ви тут в тилу будете, можливо, якимись переконаннями розповідати цим людям, доводити, можливо, хтось чогось не розуміє, а можливо, комусь треба і зібратися, і скинутися на білет на потяг і посадити його до Росії. Тому дякую вам за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, знаєте, хотілося б сьогодні відзначити ті сім'ї, які, я вже говорила, не для галочки працювали, тобто за них навіть ніхто ніде ніколи не згадував. І коли почали ми шукати такі сім'ї, то не один чоловік нам сказав, що потрібно відзначити сім'ю Мельників Віктора та Галину. З самого першого дня вони включилися в цю допомогу. І дуже багато перерахували і коштів, і медикаментів, які конче потрібні бійцям. А ще вони ось як допомагали. Вони вибрали три сім'ї, які проживають на території нашого району, які своїх чоловіків відправили туди, в зону АТО, а самі залишилися з дітками тут. Тому вони взяли ці сім'ї і цілий рік їм допомагали. Допомагали в отопленні і допомагали діток зібрати до школи. Сьогодні в залі їх немає, але, наскільки я знаю, повинні бути їхні батьки. Батьки цієї сім'ї є чи немає? Дідусі, бабуся. Немає? Ну, повинні були підійти. Тому Галина Василівна Мельник, немає тут мами?
Ну, вона просила дуже її про неї не з самого першого дня допомагали. Допомагали коштами, а ще вони допомагали, виготовляли буржуйки, крім того, мобільні бані, які, я думаю, дуже потрібні для наших бійців. Тому давайте їм подякуємо, і, мабуть, Лариса повинна бути. Підійдіть до нас. Лариса Гордіян є? Підійдіть, будь ласка. Із першого дня також працював волонтером, 6 разів їздив у зону АТО, перевіз допомоги на більше мільйона, на кошти більше мільйона. Це наш отець Георгій Лобачевський разом зі своєю дружиною. Через те ми хочемо низько вклонитись теж їм, подякувати за допомогу і, якщо вони є, попросити теж підійти до нас. Нема. Але давайте їм подякуємо. Вони дуже багато зробили. У нашому Лохвицькому промкомбінаті працюють люди, які майже рік плели носки теплі для наших бійців, сплели більше 40 пар і рукавичок. Тому я думаю, давайте ми їм теж подякуємо. І якщо є представники, а якщо ні, то Іра Литвиненко теж є, вона з ними організатор. Підійдіть, будь ласка, до нас теж. Давайте їм подякуємо. Ці люди своїми руками зробили дуже багато, щоб було тепло нашим бійцям.
Дорогі друзі, я дуже, звісно, хвилююся і хочу сказати всім, хто приймає участь в допомозі бійцям АТО нашого краю, вообще всієї України дуже велике дякую. І ще хочу сказати спасибо, що вспомнили за наш побуткомбінат. Сьогодні ж ще день працівників побутового і комунального обслуговування. Так що, а своїм дівчаткам, які приймали участь в допомозі в в'язанні носків і рукавичок, це перукар у нас Лена Козаченко, Марина Миколаєнко, потім головний бухгалтер наш Світлана Миколаївна Лузан. Це дівчатки, які, ну як, хай маленьку лепту, ну вони вносили в те, щоб нашим бійцям ножки грілися. Ну все, дякую.
Я думаю, ми ще раз дякуємо всім-всім небайдужим лохвичанам. Таких людей ніхто і ніколи не переможе.
Тижневик Лохвицький край в силу своїх можливостей постійно на сторінках газети висвітлює тему волонтерства в Лохвицькому районі. Тому дозвольте зараз і я назву кілька прізвищ тих людей, можливо, кожного дня їх вони і невідомі, але це люди, які дійсно заслуговують на шану, заслуговують на повагу. І розпочати хочеться із Володимира Степановича Зінченка. Це дійсно людина небаченої енергії. Він зробив дуже і дуже багато. Це людина великого серця, тому що він допомагає не тільки волонтерам, він допомагає і переселенцям, і весь час спонукає нас до дій. Тому, Володимире Степановичу, якщо ви є в залі, будь ласка, підніміться на сцену.
На 2 хвилинки, так кожен чекає. Ну поки ці України терпіти, поки ми живемо, хотіли краще, все гірше і гірше. Мабуть, ми ще за поругані церкви не відповіли, але думайтесь, люди добрі, поки не об'єднаємося, поки не дамо відсіч всім, не тільки зовнішньому, але й внутрішньому ворогу, не буде в нас ладу. Об'єднуємося, люди добрі. Не, щоб не було розділяй властвуй. Об'єднуємося, і ми виживемо, і виборемо.
Тетяна Васильівна вже згадувала за сім'ю Лобачевських. Так, дійсно дуже жаль, що немає отця Георгія зараз, який 6 разів вже на своєму транспорті був в зоні АТО, а починав він із владикою Федором, починали вони з Криму, коли заблоковані наші були військові, ті військові, які не зрадили Україні і відмовилися дати присягу Росії, тоді вони вже з перших днів були там і як могли виручали наших хлопців. Але є ще й інша сім'я, це сім'я Хоменків у місті Червонозаводському. Зокрема, Ліза Хоменка, яка із своїм чоловіком з перших днів, коли з'явився той пост на розвилці, на Ромни, Гадяч, Лохвиця, з перших днів вони вступили до роботи і після цього не полишали її ні разу. Дуже жаль, що їх немає, але немає їх сьогодні по тій причині, що намічена зустріч із бійцями АТО. Сьогодні вони вертаються у відпустку, це хлопці з Сумської області, якщо не помиляюся, з Охтирки. І Ліза з чоловіком їх сьогодні зустрічають. Тож давайте Бабуся, але тут є бабуся, я вибачаюсь, теж. Мама Лізи, будь ласка, підніміться. Да. Дозвольте мені від щирого серця подякувати вам за виховання такої дочки. Немало в справі волонтерського руху в Лохвицькому районі зробив Олексій Олексійович Галич. Якщо є, будь ласка, підніміться на сцену. Якщо немає, давайте оплесками подякуємо цьому підприємцю. А от Тетяна Василівна Домбровська, наскільки я знаю, повинна бути в залі. Вона теж немалий внесок зробила у волонтерський рух. Тетяна Василівна, якщо ви нас в залі, будь ласка, підніміться. Немає. Ну і дозвольте мені подякувати. І це серйозна допомога, наскільки нам сказав Литвиненко Микола Дмитрович, великий внесок, значний внесок в допомогу бійцям АТО зробив колектив райвідділу міліції. Цей колектив на сьогодні заслуговує на наші оплески. Давайте їх привітаємо. Микола Дмитрович Литвиненко є в залі? Будь ласка, візьміть і передайте хлопцям. Чоловіки, хоч, звичайно, всі сенчани чудові, прекрасні люди, але зараз на сцену я хочу активістів запросити волонтерського руху. Це Чумарний Іван Павлович. Будь ласка, Іван Павлович.
Слава Україні!
І Григорій Петрович Удовенко, будь ласка.
Слава Україні! Хотілося б ще декілька теплих слів сказати за шкільні колективи. Їх Микола Дмитрович обов'язково відзначить і прямо в школі вручить відзнаки. Це хотілося б відзначити колектив Червонозаводської школи перших трьох ступенів номер 1. Коли був захід по збору допомоги для бійців АТО, цей колектив, один сам колектив, зібрав 8 тисяч гривень, не враховуючи практично повну машину ще продуктів і інших необхідних речей. Тож давайте їм подякуємо.